You will consider working for me.
Дуже круто дивитися такі серіали і не просто перекладати фрази, а проживати їх. А як їх прожити? Треба сказати від серця, начебто ви цей актор і не просто актор, а ви людина, яка це проживає.
Well, perhaps in the future, you will consider working for me.
Слово consider досить важке. Треба його розуміти серцем. Словник пише: розглядати, обговорювати, обмірковувати. Подивіться, після слова consider ми ставимо герундій, інгове закінчення. You can consider buying a new house. I will consider moving to another country.
Could be. That'll depend on the work.
Що таке that d? That would depend on work. В нас незалежна Україна, independent. Якщо була б залежною, ми б казали dependent. Це би залежало від роботи. That would depend on work. І тут ці дивні англійці, ми кажемо залежати від, але вони кажуть depend on. It depends on my mood. Це залежить від мого настрою.
Would you care to know why I stopped you from killing Hector?
А ти б хотів знати, як би ви цю фразу сказали? Care – це турбота, піклування, опіка. Але коли кажуть would you care? Тобі було б цікаво знати. Would you care to move a little bit? Ти не міг би трошки посунутись? Please move. Ану, рухайся звідси. Але would you care to do something?
A bullet to the head would have been far too humane.
Подивіться, скільки жорстокості в очах. A bullet to the head. Bullet – це куля. Would have been. Саме слово would означає би. Колись в Америці в мене був тільки словничок маленький. Відкриваю словник на слові would і бачу: редуцирована форма від will. Не знав одного слова, тепер не розумію повністю фразу. По-простому would – це би. Якщо ви кажете would про теперішній час, то мається на увазі.